Чого ж почати? Я знаю, що є дівчата в чаті, які не дуже люблять сторіси, не дуже люблять воронки, або не розуміють, як їх робити, або вважають, що Інстаграм не працює. Хочу вам сказати, якщо ви збираєтесь стати директором і лідером, ви маєте володіти всіма методами просування і рекрутингу, так? І продажі – це основа нашого бізнесу, тому що в нас товарний бізнес, в нас є продукт, і саме через продукт ми розвиваємось. І воронки – це дуже легко і просто, просто треба почати робити. І ви навіть потім побачите, що ви коли комусь продаєте якийсь продукт, ви навіть продаєте його по воронці, там, да, якась проблема, вирішення, результат і там заклик до дії. Так? Тобто ви маєте це навчитися і зрозуміти, як це працює. Я вам всім пропоную все ж таки заявити про себе в соцмережах. Ви не бійтесь, якщо ви боїтесь вийти так обличчям, ви можете спочатку виходити, просто руки знімати, звикати до свого голосу. Якщо вам страшно навіть чути свій голос, є така рекомендація, наприклад, цілий тиждень знімати просто себе і зберігати в телефоні те, що ви знімаєте, і звикати, і передивлятись, і звикати до себе. І десь через тиждень ви вже зрозумієте, що і голос у вас хороший, і говорите ви дуже так цікаво, да? І будете вже не боятися і почнете викладати себе в сторіс. Обов'язково себе хваліть, тому що кожен крок, те, що ви робите, навіть малесеньке щось, це ви неймовірно молодець. Кожен новий вихід з зони комфорту робить в вас нову гілку реальності. І ви змінюєтесь і змінюєте те, що зараз навколо. Тому робимо воронки. Що вони роблять? Да? Що роблять ваші сторіс? Перше, хто вас побачить, це ваші рідні і знайомі. Заявіть про себе. Ви вже написали, я думаю, пост, що ви там йдете в проект, да? Або якщо ви новачок, напишіть, що я розвиваюсь компанію Лівеста, напишіть, що це за компанія, покажіть каталог, заявіть людям, чим унікальна наша компанія. Скажіть так, що це каталог, який продає різні заводи, різні виробники, але ми унікальні тим, що в нас якість, сертифікат, екологічність нашої продукції. Тобто покажіть, що ми дуже круті і саме у вас мають замовляти саме ваш продукт. І коли ви будете продавати через сторіс, ваші знайомі, ваші друзі – це перші ваші клієнти. Вони будуть дивитися, розуміти, що ви не обманюєте, вони вам вірять, довіряють, і вони почнуть вас замовляти. Тобто перші ваші сторіс – це вплив на ваших знайомих, на ваше коло спілкування. Я сама дуже дивуюсь, коли я щось викладу, і в мене замовляють моя сусідка через дім. Хоча вона прекрасно знає, я виставляю там каталог, вона його не гортає. А коли вона бачить сторіс, замов мені, замов мене. Дуже працює. Ще що я хотіла сказати. Коли ви знімаєте сторіси і про продукти інформацію, ви самі знайомитесь з продуктом. Ви уявляєте, що от ви берете, да, засіб і думаєте, що мені про нього розповісти. По-перше, ви почитаєте, що написано на баночці, так? Ви законспектуєте. Ще вам такий лайфхак. Коли ви заходите на сайт, В вашому кабінеті ви, коли вбиваєте, там є лупа, да? Там ви вбиваєте номер продукту, ви на нього натискаєте, і вам відкривається повністю про цей продукт інформація. Як його, який склад, яка дія, якого характеристики. Якщо ви прогортаєте так вниз сайту, то там навіть відгуки вже консультантів. Тому інформації дуже багато. Ще в нас є чати відгуки. І в цих чатах ви можете читати реальні відгуки наших консультантів і навіть попросити відгуки, і адмін вам скине відгуки про той чи інший продукт. І коли ви конспектуєте, коли ви розповідаєте сторіс, ви вже самі вчитеся говорити про цей продукт, запам'ятовуєте, і ви вже компетентний і спеціаліст саме, да, ну, знаєте, що це за продукт. Це дуже корисно. І ще ви ж знаєте, що не тільки продажі в нас, а в нас ще є рекрутинг. То коли ви показали якийсь сторіс, у вас є така зацепочка поговорити з якоюсь там своєю знайомою людиною саме про можливості в компанії. Ви дзвоните подрузі і кажете: ти бачила мої сторіс? Ти бачила, що я займаюся там розвитком Лівести, так? Ти бачила про цей засіб від комарів, який він крутий? Вона каже: так, бачила. І що тобі хочеш такий? Там людина каже: хочу, не хочу. Я тобі маю запропонувати, що ти можеш користуватися цією продукцією зі знижкою. Я тобі скину своє офіційне посилання, не треба ходити по там сайтам якимось. Я тобі дам своє посилання, переходь і користуйся. І людина вже так собі в неї закрадеться така думка: ага, мені вона пропонувала, ну приглянусь, приглянусь, а потім вона зареєструється. Саме головне, у вас в вашому кабінеті є моє реферальне посилання. І саме це посилання ви маєте давати людям, коли ви їм пропонуєте зареєструватися і хоча б на дисконт, да, людей зваблювати. Так? А далі вже, коли людина зробить замовлення, вже наступний етап, ви їй дзвоните, питаєте, які продукти, і пропонуєте додатковий дохід. Але продажі, воронки – це основне, що ви маєте зараз навчитись робити. Може, спочатку вони не будуть замовляти, але поступово люди почнуть у вас замовляти. Спочатку ваші, а потім вже і інші люди. Думаю, що трошки вам накидала інформації. Якщо є питання, протягом дня я чергую в чаті, можете задавати запитання, завжди рада допомогти. Всім здійснення мрій, тому що кожна з вас заслуговує на найкраще життя.